Дивіться, показую. Оце мій любимчик, він прям мощно світе. Перше, в нього ось індикатор, показано заряд. Друге, у нього Type-C зарядочка, як в того ліхтаря, що я показував. Тобто це хорошо, воно надіжне, Type-C довго служить. По-друге, в нього функція повербанку. Від нього можна телефон підзарядити, ще що-небудь. Сюди всунув дріт і можеш телефон підзаряджати. Легко. Він має в собі аж три акумулятора.
Ого.
Три. Тобто це китайські стоять, ну якщо поставити наші дебелі, та три штуки по 3000, там хо-хо-хо, там закачаєшся, на всю ніч рибакам хватає. І плюс мощність. Мощність тут, мама не горюй.
Ну, да,
Тут мощності просто хватає. Лінза зводиться.
Да.
Ось, о, пожалуйста, точка, дивіться, як оп, зводиться, все чітко. І він працює як однорежимний. Тобто ти ним попрацював. Ось індикатори, кстати, заряд показує. Бачите, чотири поділки всі заряджені, тоді буде три, дві, одна поділка. А тепер я попрацював, хочу вимкнути. Я нажав, і він просто виключився. Тобто без отих блималок, поняли?
Ну, да, ну, Та воно не нужні ці блималки.
Це теж люди люблять, бо воно бісить. Да.